В першому таймі команда показувала таку досить важку гру. Можна сказати, що дощ все-таки плинув на гру сьогодні. Ну, я хочу сказати, що в принципі, погода не дуже зовсім повлияла, тому що в принципі, було немножко скаження і це давало ігрі швидко. Мяч швидко ходив і в принципі пішла на пользу. В принципі, не думаю, що повлияло сильно. газона, на нашу ну, в другом тайме, мы сказали, что малюнг на рыбу совсем другой. Что сказал по перерве э, тренер, наставник Руслан Стейшн? В принципе, указал наши ошибки в первом тайме, да. Поддержал нас и сказал, что нужно выходить, играть для своих болельщиков, получить удовольствие от игры. Ну, мы так и старались сделать, в принципе. Сыграли нищу, хороший соперник, ингулец. Я думаю, впереди хороший матч и там будет видно, как закончится чемпионат. Ну, до матчу Інгулесі э, ваша команда виходила в якості лідерів, ви мали порівну кількість очок. От як вважаєш, сьогодні результат закономірний все-таки можна вважати? Так, да, сьогодні по ігрі дві сильні команди, і я думаю, що це это... було по ігрі. Где-то контролювали більше м'ячів, где-то інгулець э, контролював, поэтому я вважаю, що по грі закономірний час. Да. Ну, якщо б тобі перед матчем казали, що сьогодні буде нічия, ти б все-таки максував бився результати? Конечно, нет, потому что ходишь на игру и хочешь всегда побеждать. Поэтому, если бы сказали, что будет нищая, я бы э, ну, не согласился. Потому что Хочется выходить на поле, еще раз повторяюсь. И всегда э, играть на победу. Только так. Все. Спасибо.